Щойно відбулось засідання уряду України спільно з широкою представницькою делегацією Європейської комісії. У нас було декілька робочих груп, які поставили на порядок денний виконання декількох ключових завдань в нашому двосторонньому співробітництві. Перше питання – це була енергетика. І з обох боків доповіли уповноважені представники про те, які заходи будуть вживатися для диверсифікації поставок і для енергетичної незалежності Європейського Союзу та України. Друге питання – це співробітництво в сфері авіації і спільний авіаційний простір, і угода про це повинна бути підписана в найкоротші терміни. Третє питання, яке стосується співробітництва в сфері антикорупційної діяльності, і починаючи з заснування в Україні окремого антикорупційного бюро і закінчуючи дерегуляцією і зменшенням повноважень чиновників і таким чином зменшенням корупції, воно не просто обговорювалося, але і наші європейські партнери нададуть нам конкретну технічну допомогу. Наступне питання – це макрофінансова допомога. Нагадаю вам, що загальний обсяг макрофінансової допомоги складає 1,6 мільярда євро, і ця макрофінансова допомога повинна збалансувати українські державні фінанси і дати поштовх для стабілізації економіки. І останнє надважливе питання, ще раз підкреслюю, що сьогодні на засіданні уряду мною підписаний остаточний перелік документів, який необхідний для переходу до другої фази безвізового режиму. Тому ми звертаємось до парламенту невідкладно прийняти ті закони, які Кабінет міністрів розробив. І це дасть можливість українцям якмога швидше відчути всі преференції нашого співробітництва з Європейським Союзом, а саме безвізово їздити до країн-членів Європейського Союзу. Це наша перша така зустріч в такому форматі, коли дуже чітко і предметно по кожному пункту приймаються рішення, і вже наступну зустріч будемо робити в Брюсселі. Commissioners.
Oh, no. Well, one day in Kiev is enough to understand that our mission cannot be a business as usual. There is a feeling of emergency, really. Therefore, in what is in my domain, that is financial flows and financial assistance, we are reacting in not as business as usual, but all procedures for macroeconomic assistance, as well as for neighborhood, potentially one more instrument that is peace and stability, that is on the basis of fast track, extraordinary procedures, and that is our homework to be done to assist Ukraine. And I do believe that we are in time.
Одного дня у Києві достатньо для того, щоб зрозуміти, що ми не можемо використовувати ті методи, які ми зазвичай використовуємо за звичайних умов. Також цього одного дня достатньо для того, щоб відчути, що зараз у Києві надзвичайна ситуація. Те, що стосується тих питань, які відносяться до моєї компетенції, це фінансові потоки та фінансова допомога. Тут також ми не можемо використовувати ті методи, які ми зазвичай використовуємо, тому ми намагаємося залучити усі відповідні процедури, зокрема, також використати ще якісь додаткові процедури у рамках такого інструменту, як мир і стабільність. У цьому випадку ми також хочемо використати всі можливості для того, щоб можна було прискорити надання такої допомоги з боку Європейського Союзу. І це та домашня робота, яку ми маємо виконати. І я думаю, що у цьому відношенні ми встигаємо і діємо вчасно.
And if I may, if I'm counting correctly, this is the 17th visit to Ukraine while in the office, but this time it feels different. And let me start by expressing my full solidarity with the Ukrainian people following the blatant violation of the sovereignty and territorial integrity of Ukraine. You can count on the full European Union support at this difficult moment of your history. And the European Union does not and will not recognize the annexation of Crimea by the Russian Federation.
Якщо я рахую правильно, то це вже мій 17-й візит до Києва упродовж того часу, скільки я перебуваю на посаді. Однак цього разу абсолютно інші відчуття. І я хочу розпочати з того, щоб виразити свою солідарність із народом України після того нахабного порушення територіальної цілісності та незалежності України. І хочу запевнити вас у тому, що ви можете повністю розраховувати на Європейський Союз, на його підтримку у цей складний час.
But the main reasons why we are here, the two of us, but also a number of the high-ranking European Commission officials, is to set a more forward-looking agenda and also to help you to create some good and positive stories. We need positive stories in our life, and I think the one we have worked on today is indeed a good story for all the Ukrainians and all the citizens of the European Union.
Але основна причина, чому ми удвох із комісаром Левандовським і також із чисельною делегацією високих представників Європейської комісії сьогодні перебуваємо у Києві, це для того, щоб створити Порядок денний, який буде орієнтований на майбутнє. Нам з вами потрібні позитивні історії. І я думаю, що та робота, яку ми провели сьогодні, якраз і є тією позитивною історією, яка настільки потрібна всім українцям і громадянам країн Європейського Союзу.
And our visit puts into practice President of the European Commission, President Barroso's promise of practical support for urgently needed reforms after last week's signature of the political provisions of the EU-Ukraine Association Agreement.
Наш візит також втілює на практиці обіцянку президента Барозу надати практичну підтримку для усіх тих нагальних реформ, які необхідні після того, як минулого тижня було підписано політичні положення угоди про асоціацію Україна-Європейський Союз.
And we talk about the two principles here throughout the 2 days, the inclusivity and unity. For the applications of the association agreement, outreach to all parts of Ukraine is important, as it is continued dialogue with the Verkhovna Rada and the civil society, both of whom play a significant role in advancing reforms. And second, the European Union is united in its support to Ukraine. Ukraine needs to be united too.
І йдеться про два основні принципи, про які ми говорили сьогодні. Це принцип залучення усіх зацікавлених сторін і це принцип єдності. Для того, щоб можна було застосовувати угоду про асоціацію, необхідно спілкуватися із усією країною, так само як абсолютно необхідним є постійний безперервний діалог із Верховною Радою та громадянським суспільством. Хочу наголосити на тому, що Європейський Союз об'єднаний у своїй підтримці України, і Україна так само має бути об'єднаною.
Now, in our meeting yesterday, and particularly today with the government, and we had a number of the different formats throughout the day, we have discussed a number of the specific areas, six of them, very much along the lines of the priorities as you have defined them last week and being in Brussels on the occasion of signing the association agreement. And we have been today focusing on the set of the economic, political reform and stabilizations needed in Ukraine and how best we can support it. I will not go into the details of the political reforms, economic support, trade, energy, mobility, and others. But you will see as a result of our work, and I hope rather soon, And transparent public document available not only to the government and other important stakeholders and to the European Union, but available to all the Ukrainians to make us accountable for the promises we're making. Thank you very much.
Під час наших зустрічей, які ми проводили вчора, і особливо сьогодні із представниками уряду, у нас були різні формати таких зустрічей. Ми обговорили важливі питання, конкретні питання у шести сферах. Переважно ці сфери співпадають із тими пріоритетами, які ви, пане прем'єр-міністр, визначили сам під час вашого візиту до Брюсселя минулого тижня для підписання угоди про асоціацію. Ми говорили про цілий комплекс різноманітних економічних, політичних реформ і також заходів, які необхідні для стабілізації ситуації в країні, і яким чином ми з нашого боку можемо найкраще підтримати Україну у цьому відношенні. Я не буду вдаватися зараз у деталі. Йшлося про політичну реформу, про економічну підтримку, про заходи у сфері торгівлі, мобільності і так далі. І про всю ту допомогу, яку може надати Європейський Союз. Для цього ми з нашого боку підготували прозорий документ, який є доступним не лише для відповідних посадових осіб Європейської комісії та уряду, але також і для всіх громадян, для того, щоб ми були прозорі для вас у всіх тих заходах, які ми здійснюємо.